Чому Орбан відмовився зустрічатися з сенаторами С Ш А, які прилетіли в Будапешт?
А, була би якась розмова або якийсь тиск, я би сказала, навіть скандал, до якого ніхто не був готовий. І вони просто вирішили буквальним чином відморозитися. Типу, немає розмови, немає прецеденту. Але ж це ж тупо на е, короткий проміжок часу.
Чи справді більшість мостів у Києві перебувають в аварійному стані і деякі з них можуть впасти?
А, менше, ніж заявлено, я скажу так. А, бо це м, також заява зроблена не на користь рейтингу Кличка. Тут є і політичний підтекст. Да, є проблеми із певними мостами у Києві, але це і не так, як про це говорилося.
Чи запровадять Штати санкції проти компаній К Н Р, які допомагають Росії у її агресії проти України?
Та проблема м, в тому, що там то не так легко зробити. Певні якісь кулуарні перемовини, намагання зробити там п'ятірку мечів з боку Штатів є, але результат вони з того отримують менше, ніж розраховують.
Чи вплине на суспільство думка лідера крайніх правих Нідерландів Герта Вілдерса про те, що не потрібно передавати Україні військову допомогу, щоб зберегти зброю для власного захисту?
А, це скоріше ви, ви, д- викличе якісь жваві обговорення з приводу доцільності і нарощування власних ресурсів. Це більше в цей напрямок, ніж а, в підхватування теми недопомоги Україні.
Яка загроза для Сумської області?
<clears throat> На Сумському о, напрямку о, і на прикордонні у нас велика кількість загрози, о, пов'язаної з обстрілами. Обстріли вивалюються постійно з Д Р Г, з намаганнями тих Д Р Г залітати на територію, з прощупуванням певних місць. Причому, на жаль, місцями успішно. А, от, е, м, це треба брати також до уваги. Наступальних серйозних дій я поки ніяких не бачу, але от ДРГшники обстріли так.
Чи буде продовжуватися літакопад?
Ну, подібне питання задавали ще коли на Херсоні раптовий був літакопад там, в тих краях. От, він трошечки зсунувся по карті, але це не фінал. Так, сімка мечів – це не останнє падіння літаків і, скажімо так, не останнє плавання кораблів і перетворення їх у підводні човни.
Чи дійсно велика частина втрачених армією Р Ф в останній час літаків збиті їх же системою П П О?
А, тут є прецеденти е, такого самостріла братського вогню, але є кое-що інше, про що ми говорити не будемо.
Чи дійсно попередні пакети санкцій проти Р Ф лише завдали шкоди економіці Євросоюзу?
Ні, не зовсім. Для Європейського Союзу це дійсно певний там болючий, да, момент і удар. І це просто пов'язано із тим, що ніхто не озаботився знайти альтернативні ринки е, купівлі і оця вся історія. Але, але а, те, що нам не зовсім видно і очевидно, не означає, що санкції не працюють проти Р Ф. Просто це м, гучно не стосується, не завжди стосується всіх політичних еліт, а те, що там коїться з мирним людом, ну, мало кого хвилює.
Які загрози будуть двадцять четвертого лютого?
А, у ворога з приводу двадцять четвертого ми говоримо скоріше не про конкретну дату, а про періодність. Тобто у нас загроза випадає як період, там на накануні двадцять четвертого, напередодні двадцять четвертого і трохи згодом. Тобто ми говоримо про періодність там з двадцять другого по двадцять шосте, приблизно так. Тому що плани в цей проміжок часу нарощувати і обстріляти є, але щоб це прямо конкретно двадцять четверте, не зовсім. От воно на період розтягнуто.
Які загрози українським містам до кінця лютого?
А, вчора дивилася питання таких більш конкретних загроз. По-перше, випадає, що є ймовірність е, точкового блекауту, тобто потрапляння кудись у інфраструктуру, де якесь, якесь із міст е, може залишитися без світла. Без світла. Конкретніше, на жаль, важко сказати, яке саме, але от така от загроза того, що у когось того світла може не бути, вона випадає. Влучання в інфраструктуру. От, загроза, яка, яка якраз у нас в період до кінця лютого, вона стосується всієї України. Тому що на карандаші у росіянців достатня кількість об'єктів, які розкидані в різних областях. А коли воно в них на карандаші, це лише питання часу, коли вони туди вгатять. Тобто, передивляючись міста і області, типу, ми бачимо, що там у них є якісь розвіддані, там вони вже володіють якоюсь інформацією, там хтось щось злив. І це лише от питання, коли, коли туди дістануться, щоб о, вгатити.
Чи не зменшать Нідерланди допомогу українським біженцям?
Там будуть створені умови, в яких людина не зможе сидіти на шиї е, держави, якщо вона біженець.
Чи передасть Канада Україні вісімсот безпілотників Skyranger ер сімдесят до квітня?
Не скажу, що всі прямо вісімсот, але щось значне передасть Канада по безпілотникам, дійсно. Скоріше за все, через якісь треті руки.
Чи дійсно глава так званої Ел Ен Ер Леонід Пасічник отруєний сильнодіючою токсичною речовиною?
О, як тут красиво їхні внутрішні веселі ігрища. Не без нас, звісно, але у них таке красиве повторення історії кожного разу з їхніми лідерами квазіреспублік. То в ліфтах катаються, то в кафе не, не дуже вдало сидять. От, то іще якась така цікава історія. От це тут такий цікавий, тут такий цікавий внутряк закономірний, і це не кінець. Якщо Пасічник думав, що, що його це не торкнеться, торкнеться. А одним словом, режиму дуже невигідно залишати свідків режиму.
Чи відправлять силовиків та правоохоронців на фронт?
А зараз над цим працюють, бо випадає диявол. І да, скоріше за все, певні силові структури дійсно відправляться на фронт, хоча вони там і є на фронті, і поліцейські є на фронті, і багато кого є на фронті, але, скоріше за все, збільшиться кількість.
Заступника голови Запорізької О Д А викрили на хабарі. Чи полетять голови запорізьких можновладців?
М, Гучні якісь по рицарю мечів зняття або такі хабарні історії дійсно ще будуть. Не тільки це стосується Запоріжжя, це стосується, скоріше за все, з того, що випадає ще якихось областей. М, От, е, побачимо ми, побачимо ми якісь такі подібні прецеденти.
Чи вдасться відключити росіянам Starlink?
М, Над цим зараз дуже активно працюють. І змога мінімізувати їх використання Старлінку, не впевнена, що повністю відключити, але, можливо, там знизити а, швидкість, завдати якихось там моментів, якісь глушилки, там, коротше, якісь такі пробіли, в яких неможливо працювати, тобто погіршити їм використання, так.
Чи залишиться С Ш А нашим стратегічним партнером у цьому році?
А, вони залишаться у партнерстві, але вигідному партнерстві для них. Навіть якщо ми розкладаємо у контексті, наприклад, Трампу, що поки все одно не є супервирогідною історією, а от все одно озброєння та якісь грошові моменти все одно до нас ідуть від Штатів.
Чи дійсно у ракетах К Н Д Р, якими росіяни обстрілюють Україну, знайдено деталі зі С Ш А та Європи?
А, реакція буде у вивченні якомусь розслідуванні, можливо, в перериванні якихось контрактів. От приблизно така, м, така динаміка випадає.
Чи дійсно буде створено додатковий маршрут через річку Дунай, щоб збільшити експорт до довоєнного рівня?
Так, е, так, там працюють над альтернативними логістичними шляхами, і їх декілька, і там і румунський напрямок буде увсю працювати як об'їзний, тому так.
Чи справді, якщо Конгрес схвалить фінансування для України, С Ш А можуть включити Атакамс великої дальності в один із перших пакетів військової допомоги?
М, Не зовсім. Про це буде багато балачок, не миттєм так катанням, да, передадуть, бо вісімка жезлів, але витріпають всі нерви з тією передачею, і то, м, скоріше буде не та кількість, яка би нам потрібна була.
Чи вдасться включити в тринадцятий пакет антиросійських санкцій обмеження проти виробництва дронів?
Включити у тринадцятий пакет санкцій можна які завгодно обмеження. Проблема у тому, чи будуть працювати ці обмеження. А от з працюванням цих обмежень виходить проблема. Тому навіть якщо ці обмеження і приймуть, тут є такий якби момент, що можуть прийняти санкційно, це в кінцевому результаті не так вже і суттєво повпливає, бо будуть обхідні маневри.
Чому Захід зволікає з далекобійною зброєю?
Правове поле. Бояться, ну, реально бояться наслідків певних. Ескалації, конфлікту, ця вся історія. Для них це важка ноша. Вони думають, що це буде відверта провокація.
Чи втримають З С У Кринки Херсонської області?
А, поки, поки що певні ресурси для того, щоб там не було суттєвих змін, а, є. Є. Важко, але є. Поки, поки тримають.
Чи буде закрито європейський ринок для української агропродукції?
Ні, не зовсім. Певні обмеження будуть, але ні, тому що у нас випадає на Європу все одно колесниця, ми туди їздимо і торгуємо. Якісь певні там підвищ... підвішені стани, можливо, по якимось ну, конкретним позиціям, так, але не зовсім.
Яка доля Луганської області?
Проблема Луганської області м, полягає у тому, що ми, на жаль, до неї та й просунутися до тієї Луганської області поки не можемо. Той резерв, який стоїть з того боку, не дозволяє нам рухатися нікуди. Ми знаходимося зі сторони Луганської області у позиції постійно захисній. І поки у нас, окрім захисної позиції з того напрямку, не світить, на жаль, нічого. Тому і Луганська область знаходиться в певному підвішеному стані.